Мене звуть Яна, я приїхала з маленького селища Золочів, що на Харківщині. Приїхали ми сюди в липні, на початку липня. Ми приїхали сюди з чоловіком, потім забрали родину, бабусю. Зараз проживаємо в селі Великий Тростянець. Проживаємо не в родичів, чужих людей. Нам, дякуючи, дали хатинку. Ну, обустроїлись, зараз проживаємо так. Перше, що ми зробили, ми почали збирати документи, збирати, ну, речі ми особо не собрали, ми живемо в квартирі біля траси, ми розуміли, що якщо, не дай Бог, ітимуть з нашої сторони, то йтимуть через наш будинок. Ми зібрали речі, ну, по-перше, прокинулись від дзвінка мами, війна розпочалась, ми не чули вибухів, ну, мабуть, так спали крепко. Потім почали ж в страхі, в стресі збирати документи, найважливіше, потім поїхали до неї. У них частний будинок, як мінімум, хоча б є куди сховатися в підвалі. Ну і гуртом в кучі все-таки легше. Потім ми сиділи в страхі, ждали, дивились новини, не розуміли, що взагалі проїсходить. Треба ж якісь тож продукти, запаси, все щось було. Ми зовсім були не готові до війни, тому що, ну, особисто я не вірила, що таке можливо у 21 столітті. На роботі, да, тому обговорювалось це, якби, ну, всі сміялись, переводили це в шутку, і що я ще сміялась, кажу, та ну, які тривожні валізки, ви про що? А як оказалось, що в 21 столітті таке реально. Ми поїхали, пересиділи, в страхі ждали якоїсь інформації, потім давай же ж поїхали в магазин, яких-то продуктів, вже на полках продуктів було мало. Ну, так от якось потрошечку скупилися і сиділи вдома в страхі, взагалі не розуміючи, що нам робити, як себе поводити, куди бігти. Ну, от отак от. Був тільки страх в очах. Перші 3 дні, навірно, нас не трогали, ми чули вибухи, ми не бачили тих ракет, ми взагалі не розуміли, що взагалі відбувається, ми боялись виходити на вулицю, звісно ж, у нас був вимкнене світло, сиділи як миші.
А потім, мабуть, 1 березня на трасі Харків-Золочів був бій, і вже знатно ми так чули, ми вже облаштували підвал. В тому підвалі поставили, звісно, обігрівач, поки що світло було, поки якби топилося. І речі туди віднесли, їжу. Тоді ми почули, що це громко. Але після того, що ми пережили потім, ну якби вже в період війни, то ще казалось не громко і не близько. От. В перший час не виїжджали, сиділи до початку квітня, а потім уже стало нестерпно сидіти, тому що ми не спали, мабуть, 3 дні чи 4 дня ми не спали, ми сиділи в підвалі, ну, да, підвальчик невеличкий, сім'я здорова. Ну, облаштували, да, там, щоб можна було прилягти. Ну, який там сон, коли ти сидиш в підвалі і молишся: "Господі, хоч би не прилетіло, остався, вийшов живий". Ну, було знатно чути, чутно по вулиці, коли ти виходиш, їдеш в магазин за хлібом, який появився знатно пізніше. Їдеш за хлібом, а бачиш розбиті дома, які прилетіло ночі, да, і чуєш там той погиб, того вбило. Ну, звісно, страшно. Як саме зібралися? Ми виїжджали в Полтаву, ми приїхали, точніше, в Полтавську область, ми приїхали вже другий раз ми виїжджали. Перший раз ми виїжджали до родичів в Красноградський район. Побули місяць там, коли в Харкові утихло, ми повернулись додому, думали, що зараз ото-то, то-то, то, тобто ми вже чекали, коли все закінчиться, але ні. Там недільку-дві ми посиділи так, относительно тихо було, ну як чути було, що десь гепає, ну, якби относительно тихо. А потім почався знову ад. Коли ти прокидаєшся серед ночі від бомб, ти не розумієш, що взагалі відбувається, таке відчуття, як наче тебе на кроваті підкидує, ти скакуєш з тієї кроваті, бистро за тремпель з тим віщами і давай бігти в підвал. Якби нікому такого страшного сні не побажаєш. Чому вирішили їхати в Полтаву? Тому що знову почались обстріли, хотілося безпечного місця, жити хочеться, розвивати якось хочеться. Ну, який може бути розвиток, яке життя, коли тебе бомблять? Був такий момент, мабуть, в кінці червня. Було абсолютно тихо, ну, тихо. Для нас це вже тихо, це ми не чуємо десь далеко. Оце було тихо. Ми вийшли всі на городі, в мене должна була бути пара, але її відмінили.
І тут ми чуємо таких далеких три вихлопа, ну як воно ж по звуку чути. А потім почало гепати так, почали обстрілювати градами. Ми, ну, прям, виходить, наша будівля попала всередині, між де поприлітало. Сусідці прилетіли під вікно, а ми на городі. Ми бігли так, я не пам'ятаю, як я бігла, ми впали з мамою під погрібом, тому що давай же в погріб, ну, тому що я піднімаю голову, пыль везде. Думаю, господи, хоч би не в хату, хоч би зараз осколками тут не посікло. Быстро вскочила, понимаю, що зараз усі десь папа в погрібі, чоловік в погрібі, дідусь був теж на городі, скочив, де він є, ну те, що непонятно, бабушки у хаті. Страх, де всі, тому що ми привикли всі гуртом бігти в підвал. Ну, слава Богу, всі живі, всі цілі, але стрес, мабуть, то саме страшніше, що було в житті, що я відчувала, коли тобі реально по п'яткам б'є. Чоловік ще сміявся, каже, я считав, скільки було. Це що, кажу, ну, якби, який там считать, коли воно трісконуло так, ми думали на вгород. Ми бігли так, як наче слідом за тобою ті бомби лягали. Я ж як зараз помню, піднімаю голову, все в пилі. Ну, я розумію, що прям дуже-дуже рядом, тому що по звуку трошки оглушило, ну, понятно, тому що звук. Тоді, звісно, вже якби почав задумуватися, щоб виїхати. Ну, трошки почекали, трошки вагалися, ну, вирішили виїхати, тому що жити хотілося і хочеться розвиватися, хочеться будувати сім'ю в мирній країні, хочеться розвиватися, будувати якусь справу, чим-то займатися. Якщо чесно, то навіть морально важко, що ти нічим не займаєшся. Ти привик чим-то займатися, бігати. Да, я працювала юристом. 4 роки я пропрацювала в юридичній фірмі, ну, при цьому ще навчаючись. Я навчалась на вечірньому, і якби я вечором біжу на пари, днем я працюю. Я привикла все время де-то між людьми, де-то чим-то працювати, що-то про щось думати. А тут, коли в тебе війна, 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 ти тільки читаєш, прокидаєшся, зразу в телефон, зразу які новини, всі живі цілі, там ніде нікого не ранило, ніде нікому не прилетіло, там, да, переписка з друзями. Ну, от такий круговорот, понятно, що зараз воно є, ти за новинами слідиш, якби все время в напряженні, ну трошечки стало легше, спокійніше. Ну, мої батьки зараз знаходяться в Золочеві, підтримуємо морально, <laughs> якби як по-другому. Вже раз їздили в гості, то вони до нас в гості приїжджали. Ну, та так от якось держимося кучечкою, не дай Бог, що вони можуть приїхати до нас знову.
Я зараз працюю в ріелторській компанії. Компанія приїхала з Харкова, так мені повезло. <laughs> Знаходжу себе в професії зовсім нової для мене, зовсім не зв'язаною з юриспруденцією, як працювала я раніше в звичному режимі з бумажечками, з людьми. Зараз я працюю помічником ріелтора. Доволі така цікава справа, цікава як для мене, бо ну, зовсім, да. Іноді я, звісно, удивляюсь, як може бути отак, а не отак, а як можуть люди поступати так. Ну, в принципі, нічого. Поки все нравиться, поки чим-то зайнятий, якби. Сказати, що зовсім не нравиться, не лежить душа, я не можу. Ну, поки зрозуміть моє чи не моє, не можу, тому що я там місяць чи півтора місяця тільки працюю. Цікаві історії, те, що Харків, да, слідкуємо за новинами, слідкуємо, дивимося, ви бачили там, да, я бачив, мені там друг дзвонив отак, отак от. Спілкуємося, слідкуємо за новинами по всій Україні, душа болить за всіх, де б це не було, рідний мій Золочів, який бомблять періодично, дякуючи нашим хлопцям, нашим ЗСУшникам, які освободили Харківську область, чесно, це стало легше. Аналізуючи, да, ситуацію в Золочеві, яка була і яка стала, то, звісно, зменшилися прильоти. Ну, в основному це ракети. Після того, як хлопці освободили, було один раз прильот, ну, сам в Золочів, села при кордоні, звісно, бомблять, постійно бомблять. От в мене бабуся з дідусем проживали в Удах, зараз це деокуповане село, намагаються їздити туди забрати речі. І кожен раз, коли вони там, мабуть, вже разів три, оце третій раз сьогодні поїхали, то кожен раз свіжі прильоти, свіжі пошкодження, села просто нема. Все вибито, хат немає, волосся дибом <laughs> від страху, що там відбувалося, що зараз відбувається. А в сам Золочів прилітало після визволення один раз, і то прилетіло в школу, в мою рідну школу, де я навчалась 11 років, була майже відмінницею, гордість школи. Ну, куди вони луплять, стратегії зовсім немає, ну, якби, об'яснення їхнім поступкам зовсім немає, тому що одна ракета прилетіла в туалет, да, а друга прилетіла посеред дороги. Ну, там така вирва, я не знаю, якою ракетою потрібно було туди бити. Я не бачила вживу, бачила фотографії, батьки розказували, папа туди їздив. Ну, каже, вирва, таке відчуття, як будто хтось її викопав.
Там була, я не займалась волонтерством, тут, в принципі, точно, якщо донатить входить в волонтерство, то тим займаємося регулярно. Регулярно допомагаємо нашим хлопцям, які, ну, багато ж золочівських, да, які служать, які проводять збори. У нас є одна дівчинка, яка і на машини, і на теплогенератори, ми там періодично, буває нашим землякам, да, там на амуніцію, ну, скидуємо, да. Можливо, невеличкі суми, тому що самі, ну, якби, бува важко, ну, але донатим. Так, підтримую зв'язок з усіма друзями, підтримую навіть зв'язок з друзями, з якими там періодично якесь время ми там не спілкувалися, але коли почалась війна, ми там спілкувалися і спілкуємось досі, переживаємо друг за друга. Да? У мене подружка в Житомирі, там спочатку одногрупниця, з початку війни отак от, як ти, як ти, друзі в Золочеві є, які є, і друзі, які виїхали з Золочева, але ми, несмотря на це, спілкуємось. Є друзі, які зараз в Полтаві, які в Кременчуці, ну, ми всі спілкуємось, там, кожен вечір ми там з ким-то кожен вечір созванюємося, з ким-то там смс-ками, але спілкуємося, підтримуємо друг друга. Нові друзі, мабуть, колеги на роботі, да, там друзями з'явилися, так, начебто ні. Як ми знайшли будинок в Тростянці? В нас тут чоловіка тітка, вона тут не живе, але в неї тут живе свекруха, також переїхала. Вона спочатку нам знайшла будиночок в Івончинцях, але, чесно, відверто, <laughs> ми туди приїхали, умови такі, що, ну, ми думали, якщо ми зараз не знайдемо житло, то ми повертаємось додому, ну, нам тут нічого робити, якби ціни на квартири космічні. Ну, ми розуміємо, що ми не зможемо, да? У нас зараз немає там ні роботи, ніде нічого, якийсь определений період, поки ми там знайдемо роботу. Да? Ну, на соціальну допомогу, да, від держави сильно не проживеш. То вона нам допомогла знайти, дякуючи їй, сусідка в нас власниця, <laughs> добра, відверта жіночка, допомагає, ну, як то з продуктів щось принесе з плані з огорода, тобі треба, типу, йди бери. Ну, такі в нас дружні відношення з нею склалися, і от зараз проживаємо. Чесно, ну, влаштовує, да, несмотря на те, що там немає тих удобств, які у нас були вдома, да, там ванни, туалети, води в хаті, ну нічого. Зато в безпечному місці, якби, дякуючи Богу за це. Люди живуть і в хужих умовах, чим ми.
На початку вторгнення це був страх. Страх за себе, за своїх рідних, страх, тому що ти не розумієш, що буде відбуватися. Ну, звісно, ти й зараз не розумієш, що відбуватиметься, тому що в будь-який момент може кудись прилетіти. Але тоді страх, ти зовсім був не готовий до цього, від слова зовсім. Зараз те, що казалось страшним, зараз кажеться не страшним. Уже, як то кажуть, <laughs> закалився дух, страх пропав, більше налаштовуєшся, що все буде добре, ми сильні, ми витримаємо. Скільки б нас не травили б тими бомбами, скільки б нас не травили те, що світла не буде, да? Але ми витримаємо. Вони думають, що ми слабкі, будемо як-то впливати на нашого президента, давайте закінчимо війну, бо ми не можемо без світла, але ж так не буде. Ми сильні, ми справимось. Буду працювати, буду займатися також юриспруденцією, тому що мені це подобається, і буду розвиватися в плані ріелторства. Ну, якось, можливо, буду пов'язувати це. Поки не знаю як, тому що мені непонятно взагалі <laughs> ріелтори, да, юрист, ну, понятно, що якось взаємосв'язано, але поки не можу уловити зв'язь. Додому в ближайший час не плануємо повертатись, тому що якби непонятно, що там буде взимку, які будуть наступальні дії, чи безпечно нам там буде, чи небезпечно. Плануємо зараз поки залишатись тут, тому що ми тут в безпеці, в нас тут є якийсь дохід. Ми чим-то займаємось. Ми маємо змогу прокормити себе, маємо змогу щось дозволити собі. А там, ну, звісно, зараз теж там відкривається, але знайти там роботу буде втричі важче, ніж тут. Я хочу бачити нашу Україну квітучою, могутньою державою. Те, що вона сильна, ми вже і так знаємо, що вона сильна і непереможна. Хочу скорішої перемоги. Я думаю, буде перемога, ми завоюємо авторитет і Європи, і авторитет, ну, якби авторитет людей, що ми сильні, що ми непереможні, ми не здамося, що в нас є бойовий дух. Тому я хочу от бачити нашу країну мирною. Перш за все, мир. Я не хочу, щоб літали тут ракети над головами, літали ці шахіди. Ну, якби, я хочу тихого, мирного неба.
Я уявляю його <laughs> сльозьми, радістю, гордістю за наших хлопців, з благодарністю їм за те, що вони змогли це, визволили, змогли відбити ворога, змогли захистити в першу чергу нас. Ну, одні емоції, тільки радість. Радість, що ми це змогли зробити. Ми вистояли, ми незламні.